Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Сьогодні ми бачили в телеграм-каналах теж таку історію, відеоряд, як росіяни спускають на дно атомний крейсер і пишуть, що він здатний нести Посейдони. Пропаганда зазначає, атомний підводний човен «Хабаровськ» може перевозити до дванадцяти безпілотних ядерних торпед. В Росії кажуть, що Посейдони можуть вражати цілі на будь-якій точці Світового океану. І ця церемонія вся відбувалася на Сєвмаші у Сєвєродвінську. На кого цей розрахований крок?
Так.
Наскільки е, тут є пропаганди і, звісно, ризиків?
Дивіться, я бачив ну, дослідження, скажімо так, людей, які спеціалізуються на підводному флоті, і вони в пух і прах просто розносять. Це в першу чергу, здається, росіяни були. Я бачив допис колишнього, хотів сказати, співробітника, військовослужбовця підводних сил Російської Федерації. Він в пух і прах розносить, каже, що це все маячня, що це не той човен, за який його взагалі видають, і що це тупікова ветвь розвитку, і що взагалі він не спроможний ні на що, йому спеціально закамуфлювали задній гвинт, ну, в принципі, єдиний гвинт, незрозуміло з якою метою. Тому загалом враження складається таке. В Російській Федерації зараз на рейках відбувається сходження в мас-продакшн великої кількості різноманітного вандервафлі. Вандерваффе – чудо, чудо зброї, так, такий аналог, як це було в нацистській Німеччині. Згадайте, і Сінєва, і, господи, Посейдон, і, господи, що там ще в них було, і Орешник, ну, чого тільки не було, і там Буревестник, да, чого тільки не було.
Буревестник, Орешник.
<clears throat> Але в чому нюанс? Ця зброя, швидше за все, вона є поодиноким, тобто це точкові вироби, не йдеться, <clears throat> перепрошую, мова про серійне виготовлення, це ось один зразок, одна ракета, одна торпеда. А тепер велике питання, ще й запустити в серію. Люди, які розуміються на серійному виготовленні будь-що, неважливо, це ручка або це якась величезна суперракета, вони розуміють, одна справа зробити от цей один зразочок, це не складно по великому рахунку, а інша справа зробити величезну-величезну серію і поставити це все на потік. І я припускаю, що тут більше йдеться мова про бажання Кремля показати всьому світу, що у нас хоч щось є, у них немає ані, як я казав, там, альтернатив штучному інтелекту, якщо там в Росії не розробляється. Індія, Китай, Сполучені Штати, вони тут змагаються, Росії тут немає. Ніяких проривних ліків там, для лікування там, супер якихось там тяжких хвороб в Росії немає. А от зброя – це те, що Російська Федерація може робити, викидати в медіа, показувати свою боєздатність і, в принципі, все.
Інший такий підкилимна, інша підкилимна частина – це гроші. Величезні гроші виділяються на такі дослідження. Я багато разів казав, на такі великі проекти, де можна зняти велику кількість стружки у вигляді грошових коштів, виділяються дійсно шалені гроші, і це все робиться під грифом цілком таємно, і багато кланів Російської Федерації мають бажання тут попрацювати на цій ниві.
Чи псує оте, оцей увесь імідж там суперзброї повідомлення Василя Малюка про те, що Україна знищила комплекс «Орешнік», і як ви загалом сприйняли ці новини?
Дивіться, пан Малюк раніше не був помічений в речах там, або в заявах, там, які були б неправдивими. Тому сприймаємо це раз. Це окей, є така заява від людини, яка користується довірою. Раз. Друге, дійсно не було активних публікацій на цю тему і було якось так дуже замало інформації. Але якщо подивитися в ретроспективі, можна побачити, що в той період часу, про який говорить пан Малюк, були, була атака українських безпілотників в напрямку Капустяного Яру, це випробувальний майданчик. І на території двох військових частин, які там знаходяться, було зафіксовано щонайменше одинадцять вибухів, одинадцять безпілотників, які прилетіли. І згодом ресурс НАСА супутниковий, який показує пожежі, зафіксував там дійсно величезну інтенсивність пожеж. Але про повторну детонацію мова не йшлася. Тому моє велике припущення таке, що, можливо, Україна влучила у виріб, як росіяни називають, ізділля, ізділля, щось там номерне, коли воно ще не мало такої гучної назви, не знаю, там кедр, орешник, буревестник, і до кінця, можливо, українська сторона не розуміла.
В заготовку, так?
Да, до кінця не розуміла, куди влучила, але побачила, що щось згоріло. Тому, я думаю, тільки зараз прийшла інформація про чітке розуміння, що це все ж таки був орешник, пускова установка, і принаймні одна вона була спалена.
Зараз приходить інформація з Краснодарського краю, там горить танкер, який, ймовірно, належить до тіньового російського флоту. Ми бачимо, як українські Б П Л А вдарили по морському наливному терміналу Роснефті в Туапсе. Вражено головний причал експорту російських нафтопродуктів в Азію, пошкоджено цей самий танкер. Я бачила повідомлення російської тамтешньої влади, вони кинулися забороняти жителям щось там знімати, писати про це в соцмережах, знімати дим і, і так далі. А як це вони так проспали цей головний порт?
А, поясню, доволі все просто. З однієї сторони і складно, і просто. А, йдеться мова про те, що було уражено принаймні три цілі на території Туапсінського то, то, господі, цього, цього порту, там і наливний термінал, і термінал, де швартуються суда, тобто три пожежі принаймні є.
А тепер, якщо ми подивимося в ретроспективу, знов-таки назад, буквально там місяць-півтора, згадайте, будь ласка, і в ваших етерах було там кожного разу обговорювалося там чергові удари, там Ес Бе У, ГУР, сил безпілотних систем по тимчасово окупованому Криму. То там Ес триста, то якась радарна установка, то якийсь комплекс спостереження влучали. Ось, на мою велику думку, от всі ці влучання останні півтора-два місяці, вони мали на меті засліпити Російську Федерацію, щоб на південному узбережжі Криму було принаймні там певний період часу віконечко і не змогли підтягнути нові, нові системи туди для збиття українських безпілотників. І от вони, облітаючи південне узбережжя Криму, летіли в напрямку Туапсе і от якраз так пробили непогано російську оборону. До речі, там вона, ну, доволі така міцна, велика кількість мобільних вогневих груп, і можна в мережі побачити, як там суцільна стрілкатня, але це не допомогло. Влучання дійсно були класні, тому вітаємо всіх причетних до цієї атаки.
Напередодні Володимир Зеленський анонсував далекобійні удари по тилу Росії. Це, напевно, він мав на увазі Туапсе?
Ні, дивіться, швидше за все він мав на увазі наступне. Всі, хто в Україні працюють над е, ударами вглиб території Російської Федерації, Ес Бе У, ГУР, Збройні Сили України, вони ж не не працюють хаотично. Там, не знаю, там сидить пан Мадяр, він собі там обирає цілі, а Малюк там сам собі цілі, а Буданов сам цілі, вони не узгоджують. Ні, звісно, що вони між собою контактують, звісно, вони узгоджують пріоритетність, що там в першу чергу, що в другу, що в третє. І вони доповідають президенту, а президент вже, ну я не знаю, там ставить олівцем, ручкою або просто киває головою на ці плани, каже: хлопці, окей, мені все подобається, ви все узгодили, у вас не буде хаосу. Що таке хаос? Це коли, наприклад, всі органи між собою не погодили ціль, і, наприклад, там Ес Бе У і ГУР в одному, в один день, в одну ніч вони просто запускають там всі свої безпілотники в напрямку, не знаю, там Туапсинського ен пе зе. Безпілотників багато, ціль одна, ефективність не дуже висока. І от для того, щоб не було таких накладок, президент все узгоджує, погоджує, і от, я думаю, це він і анонсував.
Ви згадали пана Мадяра, ми чули його останні заяви, так, і бачили, як цього тижня, ну, багато було атак і сиділи вже без світла навіть під Москвою, у Жуковському, там в Тулі задумалися над тим, як вводити графіки
Мгм.
обмеження електропос-, споживання електропостачання. Командувач сил безпілотних систем каже, що Україна готує Росії блекаут. Це поки що просто попередження, чи ми вже бачимо такі достатні передумови?
Ну, передумови є, і це по великому рахунку той же самий анонс, про який ми з вами говорили, що цілі узгоджені, що можна вже працювати, виробляти безпілотники, формувати плани вже безпосередньо, куди будуть летіти, дрони, обманки і так далі. Загалом Є влучання сьогодні принаймні п'ять підстанцій високовольтних, куди, ну, в російські високовольтні підстанції, куди влучили наші безпілотники. Ця робота триває. Не можна говорити про те, що в одну ніч вся Росія буде знеструмлена. Так само, як росіяни, пам'ятаєте, розраховували, що буквально там місяць-два і українська енергосистема ляже. От четвертий рік ніякі не можуть доконати. Але от Україна намагається дестабілізувати російську енергомережу, атакуючи дійсно ключові важливі об'єкти, які за собою повинні як ефектом доміно покласти решту об'єктів. Так, до Москви дотягнутися важко. Ну, відверто, я впевнений, ви теж бачили ці світлини в мережі на минулому тижні, яка щільність російського П П О навколо Москви. А от якщо бити там в інших регіонах, які, що вони зав'язані на Москву, то дійсно, дійсно можна спровокувати ефект доміно.
Пане Іване, дякую за ваш час у вихідний день.
Дякую.
Дякую за фахові коментарі. Завжди раді чути і бачити. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Ес Бе У, був в нашому ефірі.
Навзаєм.
Далі в нас новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.